Агой, друзі, вітаю вас! Знову ми на тій самій вулиці, бачимо ті самі ліхтарі і в кінці десь на горизонті те ж саме світло від таємної лабораторії. А це значить, що ми з вами продовжуємо грати сценарій «Прибульці вкрали моїх батьків». Зараз наші діти прекрасні в школі. Ну, того, що основною метою цього сценарію є саме, щоб діти прекрасно в нас на відмінно навчалися в школі, того, ну, якби вони її не пропускають. А поки вони гризуть граніт науки, я трошечки потеревеню з вами тут, як я завжди люблю розводити всілякі балачки. Перша серія сколихнула у Світлани <laughs> дуже велику бурю емоцій, і вона виклала просто всі <laughs> можливі сценарії, всі теорії, <laughs> які тільки можуть бути про зникнення Еві і про Уейна, <laughs> який їй не сподобався <laughs> взагалі. Вона каже, що він якийсь мутний тіп. Я, звісно, не можу зараз викласти всі карти на стіл. Ну, по-перше, я й сама не знаю, хто вкрав Еві, вона просто зникла і все. Тож для мене це також буде новинкою. Розкриття цього сюжету, це буде дуже такий цікавий experience. Але можу сказати одне, Уейн дійсно таємничий персонаж. Дуже цікаво, чим же таким він пов'язаний з Еві, що ж таке він зробив, або навпаки, що ж таке зробила Еві для нього, що він їй заборгував послугу і готовий піти на ризики для того, щоб їй цей борг повернути в обличчі її доньки. Уейн дійсно дуже таємничий персонаж, і він зберігає таємницю. Яку саме таємницю, я поки що сказати не можу. Дивіться всі катсцени, <laughs> додивлюйтесь відео до кінця. В кінці відео я вставлятиму катсцени, я попереджатиму про це, звісно. І саме в цих катсценах я планую потроху висвітлювати якісь сюжетні лінії, вибудовувати якісь повороти і так далі. А поки я розводила балачки, наші діти вже повернулися зі школи, і Алекс дуже сильно стомлена. Я хочу, щоб вона прийняла душ, а малий в нас дуже грайливий, і чомусь він трохи засмутився, того що в нього невдалий день в школі. А що сталося? Ну, якісь бувають такі невдалі дні в школі, коли тобі хочеться, щоб тебе заспокоїли. Давай, малий, наповни миску для свого єнотика і трошки побався з єнотиком, погладь його, поговори. Того що, ну, якби, це його <laughs> улюблений єнотик, ви можете подивитись ось по ось цим фоткам. І, до речі, в нього в кімнаті також є календарик з єнотиком. Алекс, я тебе б убила би і прибила би. Вона знову взяла
Yodi Blero.
у шкільного друга ось це.
Roy Ramzari.
Скручений joint. Ти можеш це ремонтувати, будь ласка? Я хочу, щоб це, звісно, не викидати. Не викидай. А покласти десь, може, колись щось. Може, колись щось. Я тобі, до речі, дуже сильно вдячна, що ти взяла у шкільного друга оцей joint, але ти його там не застосувала, скажімо так. Джек, Джечі, давай, будь ласка, я хочу, щоб ти трохи поїв зі школки, а потім зробиш свої урочки, і ми... Потім зробиш свої урочки і будеш займатися творчістю, або в'язатимеш, що ти там любиш робити, або пограєшся з єнотиком ще трохи. Цей жук, як завжди, умікнув музло. Ой, там в нас кури взагалі дуже погано себе почувають, тож, напевне, ти потім зробиш урочки, а підеш курей зробиш, тут почистиш. Вони в нас за такою сіткою, як в'язні просто. Ага, пішов єнотик туди розбиратись просто. Ой, в нас в гівняшному стані взагалі бджоли. Бжели. І город у нас тут в гівняшному стані. І Алекс у нас в гівняшному стані. Я хочу, щоб вона трохи пішла і порунила, трохи тут подрімала. Подрімай. Нормально на ліжку, а не на якихось там диванах оце собі спину ломати. Малий, до речі, зі школи не перевдягся. І в нас тут на городі повиростало ось це все. Це також треба зібрати. Ой-ой-ой-ой. Яке паскудство просто. Всі кури воняють. До речі, в нас у брудері 13 яєць лежить. Господи. І в нас ще можна одну курку завести сюди в брудер. Ти погодував і збери яйця, бо там 13 штук вже лежить. До речі, тут інкубаційне є одне яйце, одне яєчко. Не жарене, але інкубаційне. Він хоче піти зробити осінні поробки, але ти, мій гарний, ще... Ой, за єнотиком треба поприбирати. За єнотиком треба поприбирати. Я хочу, щоб він пішов і перевдягся в домашній одяг, того що він якби в шкільному одязі ще ходить. Отак ми читерно можемо відмінити напад бджіл. Тож чому б це не зробити? <laughs> Я так думаю. До речі, в них звідкись тут є косичка часнику. Думаю, вампіри їм точно не загрожують ніяк.
А вони не можуть пилососити ще? Ні, не можуть. Значить, іди і зроби дуже швидко домашнє завдання. А чому ти можеш дуже швидко зробити домашнє завдання? Ти що, відмінник? Я вже це другу серію поспіль кажу. Ні. Він оцей нормальок. Хорошист.
Huh. Yano.
Зараз він стопудняк включить музику собі, так? Угу. Потім мені такі, ай, на-на тобі авторські права. Content ID така. Хоча, якщо зі словами, тоді Content ID його не січе, скажімо так. Чим я хочу сьогодні ще позайматися, так це сходити в аркадний зал в Oasis Springs. Ну, типу, Oasis Springs у нас це як один. Коротше, Oasis Springs і Strangerville тут у мене в цьому проєкті це, типу, одне місто, просто два райони одного міста. Тож ми потім сходимо в аркадний зал, зараз ввечері сходимо в Oasis Springs, коли трошечки подрімає в нас Алекс і виконає домашнє завдання Джек. Візьмемо з собою, як завжди, <laughs> наших друзів Уейна і Карлі і підемо. Зацінимо, що там у нас є. А тим часом Алекс у нас вже трохи подрімала, що вона хоче, а в неї досі погано все з потребами, з бадьоростю в неї дуже погано все, і дозвілля в неї падає, того що вона злазить у нас з трави, як ми всі прекрасно знаємо. Я дуже сподіваюся, що за ці 3 дні, моя руденька курочка, ти не долбанеш ніде нічого. Значить, ми вже знаходимося в цьому прекрасному аркадному залі, і Алекс замовляє усім по крем-колі. Зараз вони вип'ють, трохи поспілкуються, пограють ігри які-небудь. Наприклад, Джек вже вирішив пограти, як завжди, вгадайте з ким? <laughs> З Уейном, звісно ж. Боже, який він кльовий, боже, взяв свою колу, поставив туди на столика і грає зі своїм дружбином. А, отак от. Ти виростаєш на очах. Клас, так прикольно. Я б також хотіла. Знаєте, мені Уейн нагадує чимось у того чувака з дивних див, Стіва, начебто Стів його звали, який постійно з малим оце тусив. А що там відбувається? Зак напав! Зак напав на жінку.
Малий уболтав просто Алекс, щоб взяти з собою єнота. І от він тут ходить і нападає просто на всіх. Я хочу, щоб він заліз кудись на тумбочку сюди. Може він залізти? Ні. Пішов він десь дрімати. Я зрозуміла. Алекс, що ти хочеш? Якісь товари хоче замовити в торговому автоматі. А що ти хочеш? Якусь каву замовити? Блін, ти зараз обсишся. Ти зараз обсишся. Ні, ні, ні. Постав. Де ти поставила? Я зрозуміла, ти десь провтикала. Пішли, я тебе зводжу. Туалет. Вони всі понапивалися коли і тепер хочуть стяти. Наш єнотик бігає, такий прикольненький. Карлі. Вона стоїть, спостерігає, <laughs> напевно, як хлопці рубаються в цю штуку. Я б хотіла, щоб ви сходили... Та що ти робиш, матінко моя, бля? Я хочу, щоб ви з Карлі погралися отут, отут, отут. На цій штуці, на штуці. А, ти не можеш, так? А що, Карлі десь подівалася, напевно, вона кудись змоталася вже. Ну, звісно, вже 22:59 вже треба. Вже треба тікати звідси. Мені цікаво, хто перемага? Ля, ти такий, Джек, вже самостійний, хотів замовити напої. Тобі б треба сходити посікати також в туалет. Тут за цією штукою нема нікого. Ага, все. Іди, іди, іди посцяти, іди. Іди, іди. Ну, звісно, звісно. Ти, напевне, переміг, ото там... Ага, всі понапивалися тієї коли і хочуть срати тепер. Що тут? Що тут ти? Нормально тобі? Я хочу, щоб ти пограла хоча б з братом. І, до речі... Ні, йди в дупу, йди в дупу. Я хотіла пограти з братом. Ну... Все, у нас пішов Уейн також додому, ну, тож 23 вже години, треба вже якби йти. Угу, я зрозуміла, ніхто не хоче гратися. А що таке? Джек сумує. Най він піде, поговорить трохи з сестрою, стане з нею кращими друзями. А чом би й ні, я думаю, ну, непогано. Класно, ти також пройшла через той стіл. Еу! Це телепортація ваша.
Які гарні мої ніжні. Ай, блін, так прикольно. Ви такі милі. Ага, щось пішло не так. Ух, бух. <laughs> Боже, ви такі дурні. Давайте йдіть додому вже. Ой, як атмосферно, господи. Койоти виють. Ніч, так прикольно. Я думаю, наші домашні зараз прийдуть і будуть займатися вечірнім городом. Ну, а що робити? Бо треба щось же їсти, напевне. Малий пішов викорчовувати то лайно, яким заросли ці всі кущі. Алекс, я, звісно, дуже сильно розумію, що ти дуже сильно задовбалася за сьогодні, але зроби, будь ласка, мені ласку, будь ласка, ласку, я зрозуміла, і своїх тих кліщів потруї. І хоча б бджолиний віск збери. І оце також треба зібрати, ну того, що нам треба потім щось їсти. А, все, вона вже зараз впаде без сил. Ну, а Джек мій маленький, гарний. Він любить поратися на городі, в нього підвищується через це настрій. Пішов. Алекс взагалі поганенько, тож вона пішла вже спадки, вона взагалі не може нічого робити. Та й, напевне, я зараз малого також пошлю спати, того що, ну, жесть. Ну і на такій прекрасній ноті ми завершуватимемо нашу серію. Дякую вам за перегляд. Подивіться, будь ласка, це відео до кінця, там буде невеличка кат-сцена. Якщо у вас є змога мене підтримати матеріально, ви можете це зробити, скинувши пару гривень на монобанку, посилання в описі під відео. А якщо ви хочете мене підтримати, але у вас немає можливості фінансово, ви можете мене підтримати, поставивши лайк і написавши коментар до цього відео. А я ще раз вам дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Щастя, здоров'я! Люблю, цілую. До зустрічі!
Larkim John Day. Viba Deso. Trip Balafoy, huh?
Oh, yes. Wheezy, huh? Floyd Mashardo? Ah, Yoyim. Booby Trevar.
And Farbu. Bahana.
Gazi.
Doing a plus.
Yo. Ra. Go Yibo. Yibao. Balora Fay. Rosha. Oh. Rimbo Rosh. Balugazi.